І сьогодні я дуже хочу з вами поділитися тим, що я знайшла. Не просто закатай рукава і роби, роби, роби. Так? Це теж буде дуже крутий для вас лайфхак. Хто зробить, той відчує результат, якщо буде робити тридцять днів. Я вам обіцяю просто. Але я вам скажу, що якщо ви відчуєте, як це все працює на своєму житті, ви по-іншому вже не захочете. У вас є якась своя програма, яка відділяє вас від грошей. Можливо, це програма хорошої дівчинки. Що отримаєте додаткову практику, яка дасть вам відповіді на ваші запитання щодо ваших грошей. А скажіть, було би класно, якщо б можна було щось собі тут підкрутити в голові швиденько і прямо завтра чи вже сьогодні отримати більше грошей, стати більш багатою людиною. Ми всі чуємо ці магічні історії про золоту рибку, про джина, так, які втілюють бажання, про попелюшку і її фею. Тобто щось є таке, нібито, так, в наших казках, що може втілити наші бажання, зокрема, бажання бути багатою людиною, бути мільйонером, мільярдером. Ну, коротше, що ми там собі придумаємо. Насправді, сьогодні буде тема, яка дуже близька до цих всіх казок. Можливо, не така швидка, але дуже близька. Сьогодні ми будемо говорити про квантову психологію і про гроші, і про багатство. Як за допомогою квантової психології можна заробляти більше? Як за допомогою квантової психології можна стати багатою людиною? Насправді скажу вам, що ця тема – це тема, з якої я починала вивчати квантову психологію, тому що я її почала вивчати з меркантильних цілей. Привіт-привіт! Мене звати Наталія Руснак, і я квантовий психолог, коуч, блогер, бізнесвумен. І я вже більше чотирьох років вивчаю квантову психологію з усіх сторін. Дуже багато методів е, вивчила і вже застосовую. В мене є своя авторська система зміни, і сьогодні я дуже хочу з вами поділитися тим, що я знайшла. Тому що я шукала, як можна вирости в грошах, і я знайшла. Так? Раніше я заробляла тисячу, дві, три тисячі доларів, зараз я заробляю п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч доларів на місяць. Як коли, але не менше п'ятнадцяти точно. Тобто Ікс у мене стався, цей самий Ікс в грошах. І сьогодні я хочу розібрати, завдяки чому це все відбувається не лише в мене, а й в моїх учнів, завдяки чому ці всі зміни не просто закатай рукава і роби, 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 так? А що ж нам дійсно треба ось тут змінити? Що ж нам дійсно треба почати помічати або навпаки перестати робити, перестати думати, щоб це все відбулося? Як працює квантова психологія? І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що з усієї цієї інформації ви ще отримаєте додаткову практику, яка дасть вам відповіді на ваші запитання щодо ваших грошей. Отже, поїхали. Я людина з класичного бізнесу і людина, яка з сімнадцяти років вивчає, як працюють гроші. Так? Я ніколи не хотіла працювати в наймі, але завжди хотіла заробляти більше, ніж заробляють звичайні бізнесмени, звичайні люди, які працюють самі на себе чи мають вже якусь компанію, мають співробітників. Мені завжди це було цікаво, і перші тринадцять років я це все вивчала через звичайні закони Бізнес, школи, так, звичайний маркетинг, класичні стратегії. І мені здавалося спочатку, що мені потрібно було більше. Так? Тобто спочатку я більше робила. Потім я більше відкривала всіляких бізнесів. Мені здавалося, що таким чином я зможу більше заробляти. Потім я зрозуміла, що так не працює, моєї уваги всюди не вистачає, і почала зосереджуватись на одній справі. Я була в дизайні інтер'єрів, в будівництві, в продажах, так, у мене були свої шоуруми, і я почала вчити маркетингові стратегії. І коли я вже вперлася і зрозуміла, що масштабу там немає, іксів там немає, і для того, щоб мені вийти на той заробіток, який я хочу, мені потрібно просто це все масштабувати в дуже великому об'ємі, дуже великі інвестиції, і невідомо, коли вони окупляться. Я почала задавати собі багато-багато-багато запитань, і, звичайно ж, ці всі запитання почали відкривати в мені певні ті речі, на які я закривала очі. Так? Про це, напевно, в іншому відео про призначення і про те, що ми взагалі тут робимо, але сьогодні про гроші. І от я почала досліджувати тих людей, які багато заробляють, а щоб ви розуміли, в кого є така штука теж, ви мене впізнаєте. Я, заробляючи там свої тисячу, дві, три тисячі доларів, коли до мене приходили дійсно багаті люди, і вони в мене обслуговувалися чи замовляли щось, у мене трусилися колінки. Мені здавалося, що я така маленька, а вони такі великі. І я прям іноді, <laughs> коротше, я просто згадую, іноді в мене аж е, мову відбирали, я не могла слова сказати. Тобто я, в принципі, ну, досить впевнена людина в собі. Але в мене аж відбирало мову, я не могла сказати ані слова, так? Або коли я зустрічала блогерів, так, це для мене теж були якісь супервеликі люди. І я теж, в мене просто трусилися колінки. Тобто я себе відчувала такою дуже маленькою людиною, яка заробляє нібито непогані гроші, але якимось чином я не могла дотягнутися до цих людей. Потім, коли в мене почало ставати багато таких людей в оточенні, в клієнтах, я почала помічати, що люди то такі самі, як я. Ну, тобто нічим не відрізняються, не краще, не гірші, так? Вони такі самі, такі самі, у них немає чогось екстра, так? І, звичайно ж, мені хотілося думати, о, окей, мабуть, у них якісь екстра можливості, мабуть, вони потрапили в певне місце в певний час, мабуть, у них базово були знайомства, які їм дали можливість так заробляти. Але коли я знову заглиблювалася, я бачила, що ні, зовсім не так. І, звичайно ж, ці дослідження привели мене в квантову психологію, в те, що змінювати потрібно не зовнішнє, а внутрішнє. Отже, як працює квантова психологія і як квантова психологія може допомогти сьогодні конкретно вам. І отже, один із важливіших законів квантової психології, і взагалі це фактично мій девіз всієї моєї системи, він називається так: як обереш, так і буде. І квантова психологія, квантова фізика, взагалі дослідження. Ви можете в Ютубі так само подивитися дослідження про спостерігача і об'єкт спостереження. І вже є досліди, які показують про те, що те, на що ми дивимося, так, об'єкт нашого спостереження підлаштовується під очікування спостерігача. Тобто те, що ми очікуємо отримати, давайте перекладемо це на гроші, те, що ми очікуємо отримати в своєму житті, буде підлаштовуватися під те, що ми очікуємо. І можна сказати так, та тут легко, типу, давай зараз я сяду і буду очікувати, що замість своїх п'ятсот доларів я отримую сімсот чи тисячу, чи до мене мільйон зверху впаде. Але <laughs> реальність працює трішечки по-іншому. І зараз поясню, в чому то весь основний секретик квантової психології. Є така штука, яка теж ще це підтверджує і закручує. Вона звучить так, що випромінюєш, те і отримуєш. І отут перше запитання, яке нам варто собі задавати, а що ж ми випромінюємо? І для цього всього, якщо ми хочемо зрозуміти, як стати багатою людиною і як створювати гроші, я не кажу отримувати гроші, я кажу створювати гроші, тому що ми трішечки пізніше розберемося з цим. Так от, як стати цією людиною, для цього нам потрібно що? Заповільнитись. Уявляєте собі, нам потрібно заповільнитись. Раніше я думала, що мені треба пришвидшуватись. І мені і часу не вистачало для того, щоб, знаєте, освоїти всі ті, здавалося б, можливості, які в мене є. Мені здавалося, що мені треба швидше. Я прокидалася, і мені вже здавалося, що я вже не встигла. Так? Я ще нічого не зробила, а вже не встигла. Так от, коли я почала розбиратися, як це працює, зрозуміла, що першим кроком взагалі треба заповільнитися. Чому заповільнитися? Тому що на цих всіх швидкостях, коли ми женемося, наш потік думок теж настільки швидкий, що ми не можемо почати розрізняти, а що ж ми в цьому всьому випромінюємо. Так? Що ж ми в цьому всьому з себе, так, випромінюємо, які промені з нас ідуть. Що значить промені? Це ті емоції і реакції, які сидять всередині нас. А уявіть собі, яка концентрація думок на секунду часу, реакцій, просто колосальна. І, звичайно ж, кожна наша думка створює нашарування, нашарування того, що ми в подальшому будемо бачити в нашому світі. Так? Тобто, якщо ми розбираємось в квантовій психології, то не так ми говоримо про дії, як ми говоримо про те, а що ми в цьому всьому приймаємо рішення думати і реагувати, як ми приймаємо рішення, як ми себе відчуваємо, як ми себе відчуваємо, коли ми витрачаємо гроші, як ми себе відчуваємо, коли клієнт нам дає гроші, як ми себе відчуваємо, коли ми видаємо зарплату чи інвестуємо в маркетинг. Так? Тобто кожен раз ми створюємо якийсь певний відбиток того, так, як ми взаємодіємо з грошима. У мене був такий цікавий досвід аяваски, хто захоче, кому буде цікаво, зможете подивитися трішечки назад, відгорнути, я ним ділилася. Так от, про гроші мені дуже прийшло цікаве таке бачення того, що при взаємодії з грошима, от кожного разу, коли ми дістаємо картку з гаманця і робимо пік-пік в магазині, навіть купуючи молоко, ми щось відчуваємо. Ми можемо відчувати, блін, на двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень чи десять-двадцять доларів стало менше в мене в кишені, так? І що відбувається в цей час? Ми взаємодіємо з грошовою енергією, грошова енергія в цей час в нас зменшується, ми відчуваємо себе меншими, так? І, відповідно, імпульс на зменшення. Тобто в подальшому ми будемо отримати менше грошей, так? Тобто щоразу, як ми доторкаємося до грошей, У нас створюється певна взаємодія з грошовою енергією, і потім, згідно того, що ми відчуваємо, ми отримуємо знову новий такий досвід. Якщо ми відчуваємо, що у нас грошей мало, ми видаємо зарплату, грошей стає менше, ми інвестуємо в маркетинг, о боже, як це все дорого, тобто ми менше, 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 відповідно, ми будемо постійно бачити зменшення наших грошей, так, і будемо це відчувати. Тобто там ні про який стан багатства не йдеться. І які б ми супергеніальні стратегії там не впроваджували, питання в тому, що першочергове – це те, що ми думаємо і відчуваємо в цей момент. Так працює квантова психологія. Що ми думаємо і відчуваємо в цей момент. І, звісно ж, якщо навпаки, ми видаємо зарплату із вдячністю, так? Ми видаємо зарплату і думаємо, як класно, що я маю можливість завдяки своєму бізнесу давати людям можливість теж, теж класно жити, так? Що у них класні гроші, що у них хороші можливості, що вони добре себе відчувають. Коли ми інвестуємо в маркетинг, ми інвестуємо і думаємо, от ці гроші мене будуть розширювати, я ці гроші зараз віддаю на розширення. Тобто ми відчуваємо те, що ми розширюємося, ми не зажаті, нас не стає менше. Так? Ми навпаки в очікуванні того, що це нам дасть розширення. І якраз це накладає відбиток того, яким досвідом це в подальшому для мене буде. І от з цього випливає перша причина. Так? Тобто перша причина – це що? Яким чином, в принципі, я себе зараз відчуваю? Так? Ми можемо не тільки при взаємодії з грошима, а без грошей запитати себе, яким чином я себе зараз відчуваю. І от знову ж таки, повертаючись до того, що випромінюєш, те й отримуєш. І що об'єкт спостереження, тобто наше життя, наші можливості, наша кар'єра, наші клієнти підлаштовується під очікування спостерігача, ми можемо запитати себе чесно, як я себе зараз відчуваю. І ми можемо сказати, я себе зараз відчуваю бідною людиною, або я себе зараз відчуваю там, людиною, якій чогось недостатньо, або я себе зараз відчуваю багатою людиною. Так? Колись е, Джон Кехо потрапив в ситуацію, де він жив дуже обмеженим, дуже таким аскетичним життям. Ви можете прочитати його книжку, я не пам'ятаю, в якій точно він це описував, здається, «Квантовий воїн». Так от в цій книжці він розповідав, що в нього було дві виноградини. І от кожна з цих виноградин йому нагадувала про те, що в нього не одна виноградина, а дві. Тобто стан достатку – це дорівнює, що в мене не мінімум-мінімум, а більше мінімум. Тобто мені вже є за що подякувати, я вже є багатою людиною. І можна з цього, звичайно ж, сміятися. Так? Типу, ну що ж висасувати з пальця те, чого немає? Ну для чого це все робити? Колись я теж так думала. Але якщо по факту розібратися, то ми з вами, розгрібаючи реальність і будучи незадоволеними тим, що ми маємо, єдине, що створюємо, це знову ж таки ситуації, в яких ми будемо продовжувати розгрібати цю реальність.
І єдиний вихід – це почати працювати зі своїм сприйняттям. Це єдині двері. От я вам кажу, єдині двері, до яких приходять фактично всі. Хтось пізніше, хтось раніше. Спочатку ми працюємо над першою причиною. Ми не можемо зараз, маючи там, наприклад, сто доларів в кишені, а потрібно нам тисячу, так? Ми не можемо зараз сидіти і нити, і е, думати, як ці сто доларів магічним чином перетворити на тисячу. Ні, ми так не можемо думати. І ми не можемо змінити першу причину. Ми не можемо змінити вчорашню нашу ситуацію, коли ми з вами створили ці сто доларів замість тисячі, так? Ми можемо єдине що? Подякувати за те, що ці сто доларів взагалі в мене є. Подякувати. Взагалі, практика вдячності – це тотальний розширювач всього, що є в нашому житті. Якщо ми хочемо, це так, ще один такий лайфхак, я думаю, багато хто його вже знає. Якщо ми хочемо щось масштабувати, нам потрібно за це бути вдячним. Якщо ми хочемо щось створити, нам потрібно бути за це вже вдячним. Тобто я вже відчуваю вдячність за те, що я багата людина. Можливо, трішки суму вперед в майбутнє, але я вже хочу подякувати за своє багатство. Можливо, в майбутньому, але вже я за це дякую. Тому що я знаю, що ця точка неодмінно буде. І от ще одна важлива складова, про яку я щойно сказала, я знаю, що це буде. І це так само відрізняє тих, у кого працює квантова психологія, від тих, у кого не працює. Тому що якщо ми з вами сідаємо і такі, типу, на абум, ну, попробую, яка поговорю я тут твої афірмації, я взагалі в це не вірю. Так, що там, в тому відео я чула, от та е, жінка сказала, що отак от треба робити, треба сідати і дякувати, а всередині у вас відчуття інші, <laughs> то так не спрацює, якби. Знаєте, от ми можемо обманювати, здавалося б, всіх навколо себе, але ми ніколи не обманемо себе. І світ зчитує наш стан, ми можемо говорити все, що завгодно, але світ завжди буде зчитувати ту емоцію, яка знаходиться всередині нас. Тому тут все дуже справедливо. Світ, так? Світ, реальність, гроші, клієнти, можливості, замовлення будуть підлаштовуватись під ваші очікування лише, так? От лише зі стану. Вони будуть підлаштовуватися під те, чого ви очікуєте насправді у ваших відчуттях. Не те, що ви говорите, не те, що ви хочете думати, так? А те, що ви думаєте. І отут ми переходимо до ще одного пункту, так? Це пункт, який говорить про те, що для того, щоб почати в щось вірити і щось знати, так? Тому що ми знаємо про себе, я багата людина, чи я не багата людина, чи мені достатньо, чи мені недостатньо. Тобто ви зараз і я зараз, ми всі конкретно щось про себе знаємо. І от коли ми починаємо знати про себе щось інше, Світ починає підлаштовуватися, знову ж таки, повторюю, я це повторюю впродовж всього відео, під те, що ми про себе знаємо. А як почати знати про себе щось інше? двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років ми про себе щось знаємо. Знаємо як? Нам про це розповідали наші близькі, знайомі, рідні, з дитинства, в юності, зараз наше оточення, ми щось слухаємо, щось читаємо. І нашими життєвими ситуаціями щось нібито підтверджується. І це ми про себе знаємо. І дуже важко з однієї сторони, якщо ми знаємо про себе все життя, що ми вміємо заробляти гроші лише тяжким шляхом, або знаємо про те, що тільки з кредитами в кредити треба жити, почати знати про себе щось інше, але це реально. Для цього потрібно що? По-перше, дослідити досвіди інших людей, у кого вже це працює. По-друге, допустити, що це для мене реально і можливо, якщо це можливо для інших людей, тому що немає обраних людей в цьому світі. Просто кожен обирає, як хоче жити, так? Як обереш, так і буде, те, про що ми говорили. І наступне – це почати в своєму житті щодня маніфестувати, так, прописувати ось цю нову реальність. Я багата людина. Гроші приходять до мене легко. От щодня, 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 так? Спочатку ми будемо казати, окей, фігню якусь я пишу. Потім ми почнемо бачити, як і в яких, в якихось людей збоку ми будемо бачити, як гроші починають приходити легко. Потім ми почнемо бачити, як в знайомих починають гроші легко приходити. Потім нам будуть даватися можливості. Так? Тобто це не одноразові ось такі процеси, це процес еволюційний, тому що ваша програма, яка знає про вас щось, про ваші гроші, так? Це програма, яка у вас дуже довго живе. І ваш мозок буде казати, що якщо цієї програми не буде, а буде щось нове і інше, це для нього небезпечно. І мозку дуже небезпечно, щоб ви думали про гроші, що їх багато. І мозку дуже небезпечно, щоб ви думали про гроші, що вони завжди є, що вони не закінчуються, що вам не треба виживати, що вам не треба бути в кредитах, не треба ні у кого нічого просити, багато працювати, тільки все на вас. Мозку це небезпечно. Як це так? Як це можна легко? Як це можна завжди бути з грошима? Як це можна без кредитів? Як це можна не пахати? Він так не звик. І це перше, що треба для себе зрозуміти, що єдина людина, з якою вам треба домовитися, це ця ваша стара особистість, яка думала ось так. І їй буде дуже небезпечно, дуже дискомфортно боротися з самим собою, з майбутнього. Так? Вона буде не пускати ці нові програми, які ви хочете в себе інтегрувати. І знаєте, є така фраза, що наше ось таке пекло, воно значно комфортніше, ніж некомфортний рай, куди ми хочемо потрапити. Тому наш мозок завжди буде саботувати і шукати ситуації, які будуть підживлювати. Підживлювати те, що ми думаємо про гроші, що там важко достаються, немає грошей, у всіх так, у всіх погано, так, треба скиглити, треба економити, треба заощаджувати, треба все до копійки рахувати, не можна ділитись, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто щоразу, <laughs> як ми будемо казати, окей, грошей є багато, мозок буде казати, ні-ні-ні, чекай, а ти пам'ятаєш, вчора в тебе була така ситуація, що грошей нема багато.
Кому ти це розказуєш? Що ти собі за казки придумав? Так? І, можливо, зараз от я вам це все розповідаю, і ваш мозок уже вам там, знаєте, настрочив дуже багато відмазок, чому це не працює. Але я, як людина, яка сама думала, що для того, щоб було багато грошей, треба багато всього робити, багато бізнесів відкривати, скажу вам, що зараз працюю я в рази менше, а заробляю в рази більше. Подорожую по всьому світу, так? Тобто маю можливість собі купувати ті речі, які мені приносять задоволення. Тобто я маю багато можливостей, яких не мала раніше. При цьому я маю значно більше вільного часу і ще й це все роблю в кайф. Тобто я жива людина, я не виняток. Так? Якщо ми будемо говорити там про моїх учнів. Спочатку ми заходимо і бачимо, ага, ось твоя ключова програма, ось твоя ключова програма. Самій потрібно на собі все тягнути. Або тільки а, важкою працею, і мені потрібно завжди бути включеною в процес і все контролювати. Так? Тобто у вас є якась своя програма, яка відділяє вас від грошей. Можливо, це програма хорошої дівчинки чи хорошого хлопчика, який потрібно обслуговувати всіх і робити все для всіх, а не займатися своїм життям і не йти в свою реалізацію. Можливо, це програма самої розумної людини, теж така програма є, так? Яка говорить про те, що я вже і так знаю, вже і так все, все пройшла, що ти мені тут розказуєш, нічого не працює, так? Можливо, є програма духовності, так, такої, типу, відлетівшості, що так, мені гроші не потрібні, це все зло, але ну, я подивлюся, як це відео працює, це ж квантова психологія, там точно мені щось скажуть. Так от, гроші – це не зло, гроші – це класно, матеріальні речі – це класно, духовність – це класно, все в цьому житті має місце. І якщо ми починаємо щось ставити як щось погане, щось хороше, то, звісно ж, це, що нібито погане, воно у нас буде зменшуватися. Нащо нам це в нашому житті? Воно не буде нам служити. І ось у цьому всьому треба почати розбиратися, яка ж ключова програма. Ви можете себе запитати прямо зараз, а чому так, у мене немає грошей? Чому я не маю можливості заробляти і ту суму впишіть, яку ви хочете? Прямо можете зупинити це відео і відповісти собі на запитання, чому? І ви побачите свої програми. Тобто, якщо ви прийдете з цими програмами до людини багатої, вона вам їх почне отак розщолкувати, відкривати. Так? А чому, коли я працюю зі своїми учнями, вони приходять до мене на одній частоті, так, з одними упередженнями, і кажуть, ось це, ось це, ось це. Я їм починаю казати, дивись, тут є можливість, тут є можливість, тут є можливість, тут є можливість. Беремо і робимо. Так? Супроводжую людину, вона іде, робить, отримує новий досвід, переконується, що так реально. І, звичайно ж, там і клієнтів більше, і чек вищий, так, і менше працює, наприклад, чи переходить в нову нішу, ну, тобто різні-різні варіанти у кожного свої. І зараз саме головне побачити ці програми, тому що ми живемо в якійсь своїй бульбашці. Чому грошей немає, або чому я так заробляю? Ну, тому що я так заробляю. Ми навіть не дивимося туди. І от перше завдання на сьогодні, це не останнє завдання, останнє завдання буде в кінці. І от перше завдання – подивитися зараз, чому я не заробляю. І знаєте, що можете написати собі, це теж буде дуже крутий для вас лайфхак. Хто зробить, той відчує результат, якщо буде робити тридцять днів. Я вам обіцяю просто. Дивіться, що ми робимо? Ми пишемо собі. Я не заробляю тому, що, наприклад, в моїй ніші Наприклад, ніхто не заробляє, так? Або я не заробляю, тому що у людей немає грошей, або я не заробляю, тому що в мене мало клієнтів. І ви переписуєте зворотнє. Зворотнє – це як? Люди приносять мені гроші з вдячністю. У мене є велика кількість клієнтів, які з радістю несуть мені гроші, платять за мої послуги за високим чеком, наприклад. І ви переписуєте зворотнє. Можливо, це вам здається зараз просто якийсь космос космічний, тому що в вашому житті по-іншому. І це все, якщо ви будете щодня перечитувати ще й вголос, тридцять днів ви побачите, але вдумуючись і відчуваючи, що саме головне, не думаючи, що, блін, яку фігню я знов читаю, це не працює, на що я взагалі за це взявся чи взялась. Так? А перечитувати, можете записати на диктофон, зробити свої взагалі афірмації. І перечитувати, вдумуючись і відчуваючи новий досвід. Ви побачите, як почнуть для вас відкриватися можливості. І знаєте, як маленькі такі знаки почнуть прокльовуватися з різних сторін. Це не значить, що завтра ви відкриваєте двері, у вас черга з клієнтів стоїть з грошима пачками. Ні, ну так не буде. Але це означає, що по чуть-чуть ви будете бачити, можливо, хтось там чайові вам дасть, можливо, людина прийде і там завжди просила знижку, а тут не попросить. А можливо, ви побачите, що ви скажете людині overprice, більшу ціну, а вона скаже, а, окей, добре, мене влаштовує, звичайно. Да? Ну, тобто, по чуть-чуть світ почне змінюватися. І головне почати помічати ці всі штуки. Так? Тому що вам тридцять, сорок, п'ятдесят років, ви помічали інше, розумієте, в своєму житті. І для того, щоб зараз нашарувати цю нову програму, того, що гроші для вас приходять легко, приходять в кайф, вони завжди є, вони є на всі ваші мрії, хотілки, потреби, на все-все-все. Так? Для цього всього вам потрібно нашаровувати нове. А для цього потрібен, звичайно, фокус уваги. Не на автоматі йти і гнатися, і робити щось, щоб робити. Розумієте? Тому я кажу заповільнитися. Квантова психологія працює не так, як звичний менеджмент, маркетинг, так? Не так, як звичні стратегії. Вона працює по-іншому. І ті люди, які з нею починають працювати і мають достатньо точки віри і терпіння зробити те, що я кажу навіть зараз, так? Вони бачать результат, вони вже по-іншому не хочуть. Я вже по-іншому не хочу, я вже в класику бізнесу не зайду. Навіть якщо я заходжу в бізнес, все одно в мене в пріоритеті те, як я працюю з квантовою психологією. Там, я задію інтуїцію, я задію підсвідомість в прийнятті рішень, в креативах, у всьому-всьому. Тобто відео зараз не про це, але я вам скажу, що якщо ви відчуєте, як це все працює на своєму житті, ви по-іншому вже не захочете. І от зараз я дуже хочу, щоб ми з вами перейшли до практики. До речі, якщо вам, в принципі, цікаві такого типу відео, квантової психології, взагалі досвід того, як це все відбувається в грошах, в любові, в медійності. Я теж дуже люблю медійність, розвиваю свій блог і теж цим ділюсь, так, як стати проявленою людиною. Якщо вам цікаво, як це все робити з трішечки такою відлетівшістю, але я в першу чергу за заземлення, в першу чергу, так? Тобто я люблю все матеріальне теж. Так от, якщо вам цікаво, обов'язково підпишіться, можете переглянути попереднє відео, там теж є багато всього для роздумів. Кажуть, що переглянувши мій ютубчик, можна тотально так змінити своє життя. Так от, переходимо ми до практики. І от зараз я вам пропоную В першу чергу зупинитися і закрити очі. Так? Закрити очі. Взагалі, якщо ви відчуваєте, що зараз ви не можете це зробити, навколо вас люди, можна просто взяти, зупинити відео і піти там, наприклад, в, а, в санвузол, так? Хоча б на три-чотири хвилини. От закрити очі зараз, от подихайте, так? Головне, продихайте все, відпустіть і зрозумійте, що ви зараз знаходитесь в тій самій точці, де вам потрібно знаходитись. Ви нікуди не спішите. От якщо ви зараз це чуєте і прийшли до практики, і робите практику, це те місце, де вам потрібно бути. Все вчасно. Закрийте очі і прямо зараз уявіть собі перед вами фігуру грошей. Перед вами зараз ваші гроші. Ви можете уявити, як вони виглядають, хто це, чи має ця людина якусь назву, можливо, чи це не людина, так? Що це за образ? От зараз уявіть. Уявіть, що ці гроші наближаються до вас. Що ви відчуваєте? Вони великі, маленькі, готові вони ближче до вас підійти, чи, можливо, ні. І от гроші зараз дивляться на вас, а ви на них. От у вас увага один до одного. І гроші з вами готові говорити. Ви готові задавати запитання. Можете запитати гроші. Чому в моєму житті вас саме стільки? І зараз послухайте, що вони вам скажуть. І далі запитайте, а що мені потрібно зробити, змінити в своєму житті, щоб вас стало більше? Послухайте. І в кінці ви маєте можливість задати ще одне запитання. Ще одне запитання, яке пов'язане з грошами, з багатством. Запитайте. І от зараз, прослухаючи ці відповіді, можете навіть занотувати їх, записати собі. Можливо, там були якісь поради. Ви можете так само цю практику зробити без мене, або ще раз повернутися і зробити цю практику зі мною, так? Можете неодноразово повертатися, можете навіть кожного дня, це буде теж як цікавий челендж для вас щодня, що буде змінюватися. Тому що всі відповіді знаходяться в нашій підсвідомості. Можливо, вам гроші скажуть, будь сміливішою, а будь сміливішим це як? Так, це як? Тобто дуже важливо, що те, що вам дадуть, які поради дадуть, переводити завжди в дії. Всі мої медитації, я завжди кажу, ваша задача потім перевести в дії. Я зробила різних, там в мене сорок п'ять чи сорок шість медитацій на різні випадки життя. Але все це, крім внутрішніх усвідомлень, дуже важливо, щоб воно проводилось через нас і проходило в дії. Тому що ми з вами матеріальні люди. І ми не можемо сказати, я багата людина, так?
І взагалі ніколи не відчувати, як це бути багатою людиною, так? Ми хочемо відчути себе якось багатою людиною, хто як. І от для того, щоб відчувати це все на практиці, нам потрібно заземляти те, що ми відчули в якійсь медитації, в якійсь практиці. Нам потрібно заземляти на діях. А на діях ми робимо якісь некомфортні речі, які ми раніше, можливо, вчора не робили. І це абсолютно нормально. Тому що, повторюсь, звичне пекло для нас комфортніше, ніж незвичний рай. І тому незвичний рай потребує незвичних дій, незвичних рішень. Так це працює. Я дуже вірю, що ви зараз взяли для себе максимум, тому що, знаєте, ми беремо зазвичай двадцять відсотків. Можливо, вам треба буде ще раз прослухати і не раз це відео, щоб захопити всі сто відсотків, якщо ви відчуваєте, що є в цьому потреба. І, звісно ж, поділіться тим, що вам сказали гроші, які інсайти, прямо отут от під відео. Я серед усіх оберу людину, якій подарую свої метафоричні карти, які будуть вам давати підказки щодня. І, звичайно ж, підписуйтеся на мій телеграм-канал, на інстаграм, де я даю ще більше таких, можливо, коротких порад, де я в телеграмі записую свої подкасти, аудіоподкасти, ділюся інсайтами, власними трансформаціями і таке це близьке дуже коло. І взагалі, якщо ви розумієте, що це відео вам відгукнулося і ви готові з кимось поділитися, я буду вдячна вам за поширення. І хочу ще раз нагадати, що кожен з вас є найкращою людиною на цьому світі. Тільки через вас відбувається все те, що ви бачите. Тільки для вас створений саме ваш конкретний світ. І пам'ятайте, що для вас, найкращої людини в цьому світі, відбувається найкраще. Я вам дуже дякую за сьогоднішній перегляд, за сьогоднішнє спільне поле. Дуже вірю в кожного з вас. До зустрічі в просторі змін.